двадцять п'яте березня, вівторок, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Традиційно для вас вони зібрали лише найважливішу інформацію з життя області. І далі у випуску говоримо про таке. двадцять п'ятого березня відзначають День Служби безпеки України. Виловив риби на двісті тисяч гривень. Такий штраф отримав рибалка за незаконну риболовлю. Форум «Тижні добрих справ» вперше провели у Вінниці. двадцять п'ятого березня в Україні День Служби безпеки. З початком повномасштабного вторгнення роль ес бе у значно зросла. Від викриття ворожих агентів до запобігання диверсіям і боротьби з інформаційними атаками. З початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році ес бе у зосередила сили на боротьбі з гібридною війною, сепаратизмом та підривною діяльністю окупантів. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ес бе у разом з іншими силами оборони стали на передовій боротьби за незалежність України. Працівники Служби безпеки завдають ефективних ударів у глибокому тилу ворога, виконуючи місії, які допомагають Збройним силам України рухатися вперед і змінювати хід війни. Понад двісті тисяч гривень на таку суму незаконно наловив риби чоловік на річці Думка поблизу села Слобода Межирівська Жмеринського району. Місцевий рибалка за допомогою забороненого знаряддя лову зяброва сітка наловив понад сотню карасів сріблястих і два раки загальною вагою тридцять кілограм. Порушника виявили під час рибоохоронного рейду. В чоловіка вилучили усі заборонені засоби лову, а рибу повернули у водойму.
На річці Думка в селі Слобода Межирівська Жмеринського району він здійснював незаконний вилов риби забороненими знаряддями лову, а саме зябровою сіткою, довжина якої сягала більше ста метрів, в результаті чого він виловив цінні види риб, такі як карась сріблястий і два раки. Сума збитків становила близько двохсот двадцяти трьох тисяч гривень. Тобто на порушника був складений протокол за частиною четвертою стаття вісімдесят п'ята КУпАП. Доволі часто, тобто порушення є. Які заборони в даний момент діють, це зимувальні ями, тобто вони діють до тридцять першого березня, потім починається нерестовий період, тобто коли риба йде на нерест.
І в даний момент ще триває нерест щуки.
Два роки тому під Бахмутом під час запеклих боїв зникло тридцять п'ять українських захисників. Це воїни дев'ятого окремого стрілецького батальйону, які тримали позиції на Херсонщині, а згодом були переведені на Донецький напрямок. Рідні бійців щоденно відшуковують бодай найменшу інформацію про своїх чоловіків, синів та батьків, щоб нагадати світу про зниклих воїнів. Родичі запускають флешмоб. Серед зниклих безвісти Ярослав Вітряк. Чоловік став на захист країни в серпні дві тисячі двадцять другого року. З нами на зв'язку Анастасія Вітряк, дружина зниклого безвісти військовослужбовця. Пані Анастасію, мої вітання.
Вітаю. Я дружина зник...
Розкажіть, Розкажіть, будь ласка, про флешмоб, як від, як він відбувається та хто може доєднатися, та, власне, про вашого захисника.
Я дружина зниклого безвісти військовослужбовця військової частини А сімдесят дев'яносто три, військовослужбовця дев'ятого окремого стрілецького батальйону, який зник безвісти двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року у місті Бахмут разом з тридцятьма чотирма військовослужбовцями. Сьогодні двадцять п'яте березня уже двадцять четвертого року. Два роки, як наші рідні зникли безвісти. Два роки невідомості, два роки очікування, два роки боротьби за їхнє повернення, бодай дізнатися хоч якусь інформацію та долю наших рідних. Ми об'єдналися з рідними і почали з, з метою знайти хоч якусь інформацію за наших рідних. Їздимо на зустрічі, у координаційний штаб, виходимо на акції, всяко намагаємося нагадати світу, усій спільноті за зниклих безвісти. І сьогодні ми хочемо, запустили флешмоб у підтримку зниклих безвісти військовослужбовців дев'ятого окремого стрілецького батальйону. Так як сьогодні два роки, як наші рідні зникли безвісти, два роки невідомості. Цим флешмобом це флеш, відеофлешмоб, це крик рідних, це крик про допомогу, це надія, відчай, невідомість, в якому живуть уже рідні два роки. Ми хочемо привернути увагу суспільства, влади, міжнародної спільноти до проблеми зниклих безвісти, до військовополонених та підкреслити біль родини, біль усіх родин, біль, які перебувають уже два роки у невідомості та очікуванні. Ми хочемо, щоб приєдналися до флешмобу усі, е, усі громадянини України, вся спільнота, все суспільство, аби нагадати суспільству, що ми є голосом зниклих безвісти та полоненим, адже наші рідні боролись за кожного з нас, за кожного українця, за кожний клапоть землі, а ми маємо боротись за них, за їхнє повернення.
І
Я розумію, що дуже важко говорити. Пані Анастасію, скажіть, будь ласка, а як доєднатися до флешмобу? Ви маєте якийсь спеціальний хештег, з яким поширювати це відео?
так, хештег дев'ятий О С Б, Бахмут, ми є їх голос, два роки невідомості.
Дуже дякуємо вам за те, що не втрачаєте надію.
Ми дуже будемо вдячні за підтримку, за поширення, за репости нашого відео.
Дуже
Ми віримо, ми чекаємо, ми боремося, наших рідних чекаємо вдома, боремося за їхнє повернення і будемо боротись, допоки не дізнаємося долю кожного нашого героя.
щиро бажаємо, щоб ваші захисники повернулися до вас, і щиро віримо у те, що кожен наш телеглядач доєднається до вашого флешмобу, аби якомога більше людей не забували та підтримували вас і зробили усе можливе, щоб ваші оборонці повернулися до вас. Дуже дякую за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тримайтеся, все буде Україна.
Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Анастасія Вітряк, дружина зниклого безвісти військовослужбовця. Форум «Тижні добрих справ» перший відбувся у Вінниці. Це захід, який об'єднав представників бізнесу, влади та громадських організацій задля розвитку соціальних ініціатив. Зокрема, розробка саме благодійних проєктів та волонтерства.
Зроби добру справу та опублікуй про це пост у соціальних мережах. Не для того, аби похвалитись своїми досягненнями, а об'єднати та зібрати навколо себе доброчинців та благодійників. Саме для цього провели перший у Вінниці форум «Тижні добрих справ».
Кожен волонтер, кожен громадський діяч, людина, навіть яка хоче спробувати себе у волонтерстві, може до нас долучитися, зареєструвавши будь-яку свою добру справу. Ми допоможемо ці добрі справи висвітлити, розказати іншим про них. Ми допоможемо скомунікувати волонтерів один з одним за їх напрямками. Ми будемо робити для них корисні соціальні програми.
Проєкт в Україні працює вже п'ятнадцять років і переважно реалізовується у великих містах. Цьогоріч до нього приєдналась і Вінниця.
Ми бачимо, що в нашій громаді є згуртованість і влади, і волонтерів, і громадських організацій. І це досить важливо, щоб люди бачили, як проходить форум, адже робити добрі справи, особливо в сьогодення, вони надихають. І коли ти бачиш, що ми всі рухаємося в одному напрямку і приносить добро і тепло людям, то потрібно такі форуми проводити.
Понад сто волонтерів та представників громадських організацій стали учасниками форуму. Вікторія Кравчина, регіональна менеджерка проєкту «Посмішка ЮА», разом з командою реалізовує ініціативу «Бути тут». Волонтери допомагають переселенцям евакуйовуватися із зони бойових дій та адаптуватися у новій громаді.
Це дає можливість розширити свою діяльність, залучити більшу кількість волонтерів, самим людям дати можливість зрозуміти про залученість, так, можливість бути Е, Тут допомогти, тому що люди насправді цього потребують дуже сильно. Вони також хочуть бути е, залученими знову ж так до таких ініціатив.
Форум «Тижні добрих справ» планують проводити і в інших містах України, аби залучити ще більше небайдужих громадян до благодійності. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Поповнення в родині гвинторогих овець, лам та муфлонів у Подільському зоопарку черговий бейбі-бум. Також звіринець поповнився двома зебрами, яких привезли із Молдови. Про те, як зоопарк прокидається після зими, у нашому сюжеті.
Перед вами зараз ми бачимо маленьке ламеня, яке родилось два дні тому.
Це маля лами відразу стало улюбленцем відвідувачів зоопарку. Разом із ним у звіринці народились малюки гвинторогої вівці та муфлона. А у сімействі гуцульських коней з'явилось рідкісне лоша. У нього білі ноги, тулуб і шия, а голова чорна.
Вже практично дев'яносто дев'ять відсотків всі тварини знаходяться вже на літніх вигулах. Тварини перезимували зимовий період добре, вже у великої кількості тварин є відтворення.
Новими мешканцями Подільського зоопарку стали і зебри – чотирирічна Марія та дворічний Мартин. Привезли їх по обміну з Кишинівського звіринця, а у Молдову вирушать двоє ведмежат і тридцять папуг. Смугасті новачки вже привернули увагу наймолодших відвідувачів.
Мені тут так сподобалось, тому що тут а, е, багато тварин, тут можна ними зацікавитись, подивитися їх. Звісно, е, бачили різних тварин, е, там верблюда бачили, попугаїв, мавпочок. Е, дуже цікаво було.
Тварини не лише розважають гостей, а й допомагають у реабілітації військових та ветеранів. Олександр Галущенко – стрілець сто дев'ятої бригади, родом із Маріуполя. Два місяці тому він повернувся з полону і зараз у Вінниці відновлюється завдяки спілкуванню з тваринами.
Надає емоційно спокійливий такий стан. Розумієте, немає ніякої тривоги, таке якесь відчуття легкості і свободи. Дуже приємно тут знаходитись і дивитися тварин.
Двох зебр та інших мешканців зоопарку можна взяти під опіку, купуючи для них корм. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Це усі новини вівторка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин зустрінемось традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.